Ви часто нас запитуєте, в чому ж різниця між цими двома найбільш популярними масками від Karseell. Karseell Maca Power Collagen і маска Karseell B N C Collagen Treatment. Давайте розберемося детально. І так, ліпідна маска від Karseell Maca Power Collagen містить безліч натуральних олій і рослинних екстрактів, таких як кокосова олія, олія аргани, олія авокадо, олія ши, екстракти деревію, арніки, полину, календула, ромашку, терлечу тощо. Вона забезпечує живлення, зволоження і зміцнення волосся за счет олій, що інтенсивно живлять. Маска Karseell B N C Collagen Treatment містить більш синтетичних та професійних активів, таких як гідролізований колаген, гідролізований кератин, екстракт меду, біотин, пантенол, фільтракт рисової ферментації, саке. Вона забезпечує